Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для козерогів на липень 25-го. Я вже розклала всі карти і буду вам розказувати. Значить, перша колода – це основні події, які у вас будуть, козероги, протягом липня. Да? Всі карти у нас перевернуті, що нам, в принципі, говорить про те, що мало енергії, незавершені результати, тобто, по факту, ви можете глобально щось продовжувати робити в цьому місяці, але прям такий факт завершення, можливо, ви отримаєте його далі, в наступному місяці. Що ще тут? Дві мечових карти, які нам, в принципі, говорять про таку конфліктність, настрої такі гострі, хочеться з кимось помірятись, да, посваритися, поконфліктувати. Вот. П'ятірка мечова перевернута, яка нас попереджає, що не входи в якісь конфлікти, в принципі. Да? Тому що у вас тут є і трійка мечова, і п'ятірка. Про що вони нам? Про те, що ви можете з кимось абсолютно якось не сходитись в поглядах. Да? І одна справа просто не сходитись в поглядах, різні думки, через це є конфлікт, швидко посварились, швидко когось послали, так би мовити, да? І все. Це одна справа, і вона буде. Інша справа, п'ятірка мечова, коли ми після цього конфлікту, який відбувся, ми такі: ні, я не договорила, піду ще навалю. Да? Або навпаки, наприклад, спочатку п'ятірка мечова, довгий конфлікт, не вирішується, і, в принципі, нам говорять, полиш це по п'ятірці мечовій, а ми йдемо і ще добиваємо. Да? Тобто тут прям така історія прям на конфлікт розрахована. Далі імператриця перевернута, не закриті свої жіночі базові потреби. І через це ви, як жінка, скоріш за все, можете вести себе абсолютно, ну, якби, негарно, я б сказала. Тобто перевернута імператриця – це дуже така егоїстичність, роздратованість, неадекватність в діях. Да? Тобто вона чомусь вважає, ця імператриця, що їй всі повинні. І вона так себе поводить агресивно і зухвало. Да? І також це може бути через те, що вона відчуває, що щось не закрито. Ну, типу, її чоловік до неї там ставиться погано. І вона замість того, щоб заявити про це своєму чоловікові, заявляє це своїм друзям, колегам і так далі. Да? Тобто йде от такий от якби підміна понять. Або зі своїм чоловіком може сваритися, да? Ця імператриця перевернута. Тобто ми говоримо про таку одну сторону, коли імператриця дуже зухвала.
Також є інший бік цієї медалі, це коли ми навпаки не впевнені в собі, як жінки, і навпаки, от якби ми не відчуваємо, да, що ми жінки, не відчуваємо цю свою таку натуру жіночу, да, ми такі недбалі можемо бути і так далі. Тобто перевернута імператриця – це завжди мінус в жіночій енергії, в принципі, да, і цьому є причина. От що я хочу сказати. Цьому завжди є причина, і треба копати туди глибше, щоб зрозуміти, чому така причина. Да? Тому що також, до речі, ще по імператриці перевернутій в вашому житті може бути елементарна якась ваша мати або свекруха, або ще хтось, хто реально капає вам на мізки, і це дуже важко переноситься, і з якою дуже хочеться посваритися, насправді. От такі от якби основні події. Плюс перевернута імператриця, якщо ви, наприклад, чоловік, і у вас там дружина, наприклад, нещодавно народила, або з дітьми сидить, да, відповідає за господарство повністю ваше, то вона може бути, якби, ви можете мати от, да, справу з цією своєю дружиною, яка не відчуває себе жінкою. Тобто їй потрібен простір, їй потрібен якийсь час для себе, а його немає. Через це вона стає якби неадекватною. Далі, особисте життя. Значить, козерогу, у яких є партнер, да, правосуддя з королем жезловим перевернутим. Тут нам говорять про те, що хтось із партнерів, а так як ми на вас дивимося, козероги, то, скоріше за все, ви пробиваєте кордони свого партнера, да, короля жезлового. Тобто ви його або недооцінюєте, або критикуєте, або не чуєте, або не хочете з ним розмовляти, або взагалі настала така пора поговорити чесно, відкрито, адекватно. А на це чесно, відкрито, адекватно, екологічно не вистачає просто ресурсу. Да? Тобто, або, наприклад, ваш чоловік пробиває ваші кордони, і ви це дозволяєте. Або там ваш чоловік якось вас критикує, а ви в це вірите навіть отак от з полуслова. Да? Тобто перевернуте правосуддя – це завжди конфлікт пари, це завжди конфлікт якби оцих кордонів, да? Коли людина чомусь вважає, що в неї більше якби всього, да? І вона має право так себе поводити. Це не окей, і з точки зору таро так робити не можна. От, тому у вас настане такий час, коли вам треба буде сісти і поговорити. І тут важливий аспект, щоб ви говорили без конфлікту, наскільки це можливо, да, в вашій ситуації. Значить, козероги, у яких партнера немає, у вас колісниця і десятка жезлова. Взагалі це лінія кар'єри, да, тобто це лінія того, що ви можете займатися взагалі ну, своїми амбіціями, колісниця, ви будете хотіти себе проявити, максимально старатись взагалі в сфері роботи, реалізації, да, і, в принципі, будете хотіти під кінець місяця скинути з себе зайві обов'язки, тому що ви, ну, наберете забагато. Да? Але, в принципі, нам кажуть, що про стосунки по колісниці я би сказала так. Колісниця – це Казанова. Да? Тобто це може бути як жінка, так і чоловік, да, яким не потрібні серйозні стосунки, які потрібні тільки от якби зустрітись там, поговорити, побалакати, можливо, якийсь секс і піти далі. Да? Тобто скинути з себе цей баласт. Тому якби тут обидва варіанти такі можливі. Далі, робота, гроші, реалізація, ви опираєтесь в свою стелю, насправді, тому що світ перевернутий, да, розширення ми не бачимо, розвитку подій ми не бачимо. І це як глобально відбувається, типу з вашим там роботою, бізнесом, кар'єрою і так далі. Або те, що відбувається глобально в світі, наприклад, повномасштабна війна, якісь проблеми там з курсом валют, з міграціями, ще з якоюсь штукою, да, соціальною, напряму впливає на вас. І впливає, в принципі, негативно. Да? І ви не можете по імператору перевернутому взяти на себе цю відповідальність, щось з цим зробити. Ну, якби імператор перевернутий тут, звісно ж, нам говорить, що у цей перевернутий світ не розширення кордонів впливає, в принципі, на вашу зайнятість, на ваш дохід, на розвиток, скоріше за все. Да? Наприклад, ваша робота, ваш там філіал повинен був відкритись десь, а тепер ви розумієте, що не виходить. Да? Або якщо ви працюєте сам на себе, і теж якісь моменти такі трапляються, що треба просто підлаштовуватись поки і розвивати те, що є. Да? Тому що поки стеля, от, ви в неї уперлися. Або, наприклад, працювати над своєю стелею, щоб рости вище. Але з перевернутим імператором таке враження, що ви не хочете брати на цю відповідальність цю на себе, і поки будемо чекати. І як порада, да, у вас тут перевернута імператриця з дев'яткою пентаклієвою. Взагалі імператриця – це, знову ж таки, базові потреби, які треба закривати. І вони стосуються не стільки потреб таких типу базових а-ля мені треба поїсти, а тут більше такий, знаєте, версія апдейт, що я хочу не просто поїсти, я хочу гарно.
З гарного посуду, в гарній обстановці, щоб були квіти, щоб був там, не знаю, гарне повітря зволожуюче, щоб я виглядала, да, отак от і так от, щоб я б собі подобалася, щоб мене чоловік там носив і так далі. Тобто таке враження, що от саме таких, от знаєте, трішки більше, ніж просто бази, не вистачає. І тут треба над цим працювати. І, в принципі, імператриця перевернута працювати над своїм оцим гонором, да, про який я сказала до цього, тому що в неї таке є. Вона, типа, стає такою, знаєте, деспотом в юбці. Вона починає всіх хейтити, ця імператриця, і дітей, і чоловіка, і друзів, і все їй не те. Да? І от це реальна проблема, але за цим щось стоїть, і ваша задача розібратись, що саме. Тому що це напряму впливає на якість вашого життя, на ваш фінканал і, в принципі, на це все. Да? І ви, в принципі, козороги дуже такі про гроші, про стабільність, про результат. І це прям для вас важливо, щоб імператриця була пряма, щоб ви були задоволені комфортом вашого життя. Ось так. На цьому буду завершувати. Бажаю вам з усім цим розібратися і всім пока!